Слава Україні! Їжа богів, божественний вогонь, китайський персик, яблуко пристрасті, шоколадний пудинг – це різні назви однієї і тієї ж красивої ягоди помаранчевого кольору. Хурма – велика ягода тропічних та субтропічних дерев та чагарників сімейства Ебенові. Плоди більшості видів рослини їстівні, відрізняються яскравим помаранчевим забарвленням і дуже соковитою м'якоттю. У давній Греції хурму називали їжа богів або божественний вогонь через її чудово ніжний смак і яскравий колір. Першу хурму виростили у Китаї та Японії. Хурма – осіння ягода, і особливий терпкий смак вона набирає з першими морозами. Всього людині відомо понад п'ятсот видів хурми. Близько половини сортів виведено штучно. Японці кажуть, що хурма – їжа для богів та ліки для лікарів. Цілющі властивості ягоди помітили ще самураї. Саме вони брали із собою вялені ягоди, які на вигляд нагадували інжир. У такому вигляді фрукт довго не псувався і зберігав максимум поживних властивостей. Самураї використовували сік ягоди для лікування ран, а роздроблені кісточки заварювали окропом разом із зеленим чаєм. Напій давав сили та зміцнював дух. Основна цінність хурми у наявності великої кількості антиоксидантів. Один з них – бета-каротин, який є попередником вітаміну А. У хурмі його більше, ніж у моркви, перці чи гарбузі. Якщо з'їсти плід вагою близько ста п'ятдесяти грамів, ви отримаєте до двадцяти відсотків добової норми цієї речовини. Вітамін А важливий насамперед тим, що відновлює клітини нашого організму. Також бета-каротин бореться із вільними радикалами, захищаючи клітини від руйнування, уповільнюючи процеси старіння. Бета-каротин корисний для зору, який у поєднанні з вітаміном С покращує зір і є потужним антиоксидантом. Правда, як і у моркви, його треба їсти з жиром. Крім цього, хурма багата на корисний для серця калієм і магнієм, і не менше, ніж помідори, насичена лікопіном, який вважається кращим протираковим речовиною. У хурмі високий вміст вітаміну С. У комплексі з вітамінами групи В він стимулює діяльність імунної системи, підвищуючи опірність організму до вірусних та бактеріальних інфекцій. А аскорбінова кислота в поєднанні з вітаміном П, який також міститься в хурмі, в достатній кількості благотворно впливає на судини, покращує кровотік і є відмінною профілактикою атеросклерозу. Мікроелементний склад хурми також різноманітний. У ній є калій, що сприяє виведенню надлишку води з організму. Ще один цінний мікроелемент – магній. Він нормалізує роботу серцевого м'яза, благотворно діє на нервову систему та покращує засвоєння інших корисних речовин. Магній допомагає виводити солі натрію, тим самим знижуючи можливість утворення каменів у нирках. У м'якоті міститься велика кількість йоду, який необхідний для щитовидної залози.
Як вибрати хурму? При покупці цієї цілющої ягоди необхідно звернути увагу на таке. Сезон хурми – це час із вересня по грудень. Ранні сорти хурми з'являються на прилавках супермаркетів вже у вересні. Проте найсмачнішою вона стає з приходом перших морозів у жовтні. Шкірка плода має бути гладкою і без пошкоджень. У повністю стиглої хурми чашолист сухий. Стигла ягода часто має темні цятки і невеликі чорні мітки поруч із плодоніжкою. Хурма не повинна бути з одного боку твердою, а з іншого занадто м'якою. Найсолодшою з усіх видів вважається хурма королек. Вона має невеликі розміри і яскраву шкірку. Такі плоди не мають терпкого смаку. Цікава властивість хурми полягає в тому, що її не їдять шкідники, тому більшість вирощених плодів не піддається жодному хімічному впливу. Звісно, смакові якості залежать ще і від сорту хурми. Існує понад двісті сортів цієї ягоди. Найпоширенішими є королек та шарон. Кожен сорт ягоди має свої особливості. Якийсь занадто солодкий, інший твердий, третій має гіркий присмак, четвертий може зберігатися довгий час. Сорт хурми корольок найпопулярніший і найчастіше зустрічається. Ягода на вигляд яскраво жовто-гарячого кольору, з легким терпким присмаком, солодка на смак. Часто саме із цього сорту варять джеми. Популярний корольок і у виноробстві. Різновид сорту корольок – шоколадний корольок. Його відразу можна відрізнити за слегка плескатою формою і коричневою м'якоттю, солодкому нев'яжучому смаку. Корольок – найкорисніший сорт хурми, оскільки в ньому міститься багато пектину, вільних вуглеводів та харчових волокон. Сорт шарон – диво ізраїльської селекційної науки, штучно створений сорт хурми, суміш східної ягоди та яблука. Ім'я для сорту ізраїльтяни вигадали просто, назвавши хурму на честь долини, розташованої на заході країни, Саронської долини. Відрізнити цей сорт нескладно. М'якоть у нього щільна і тверда, шкірка тонка, смак нагадує одразу три фрукти – яблука, айву та абрикос. Дуже часто саме цей сорт використовується для приготування салатів. В ньому нема кісточок і він добре зберігається. Інжирна хурма – ще один популярний сорт. Це так званий чорний сорт, який особливо смачний у свіжому вигляді і добре сушиться. Як вживати хурму? Зазвичай хурму їдять як самодостатній плід. Деякі вважають за краще поливати хурму лимонним соком, додавати вершки та цукор. М'якоть хурми можна використовувати у салатах. Вона чудово поєднується з іншими овочами та фруктами. Японці їдять хурму вяленою та сушоною, варять з неї пастилу та мармелад, додають до м'яса як гарнір. І навіть, незважаючи на те, що японською Хурма називається какі, страви з цієї ягоди вважаються національною гордістю. Скільки хурми можна з'їсти за день? Включаючи хурму до раціону, потрібно враховувати загальну кількість простих цукрів у своєму харчуванні. Розраховуйте на те, що середній плід важить близько трьохсот грамів. У середньому його калорійність від ста п'ятдесяти до двохсот калорій. Якщо брати найпопулярніший сорт корольок, то калорійність становить близько п'ятдесяти кілокалорій на сто грам. Корисна доза, що рекомендується по одній хурмі щодня. Звичайно, найкорисніша хурма свіжа. Далі йде сушена ягода, потім вялена. Термічна обробка впливає негативно на збереження корисних речовин. А що робити, якщо хурма гірчить? Виною в цьому танін, який вміститься в хурмі. Нейтралізувати його можна за допомогою холодильника. Ягоду заморажують на кілька годин, кількість таніну в хурмі істотно зменшується. Які протипокази до вживання хурми? Не рекомендується хурма при ожирінні та цукровому діабеті через велику кількість легкозасвоюваних цукрів. Листя хурми біологічно активні та містять отруйні речовини, тому при лікуванні за їх допомогою суворо дотримуйтесь дозування. Не слід вживати хурму з молоком чи холодною водою. Не варто вживати хурму при запорах, геморої та спайках у шлунку. Дітям давати плоди раніше трьох років не рекомендується через виникнення алергічних реакцій. Не слід з'їдати занадто багато плодів за один раз. Це може призвести до непрохідності кишківника. Як зберігати хурму або як зробити невеликі запаси хурми в домашніх умовах? У холодильнику куплена хурма зберігається не більше чотирьох діб. Другий спосіб – заморожування. Ягоди миють, ріжуть, розкладають по пакетиках. В такому вигляді хурма може зберігатися до півроку. Ще один спосіб – сушена хурма. Така хурма чудово зберігається. Її можна використовувати як самостійні ласощі, так і розмочувати для приготування начинки для пирогів, варення або джемів. Процес сушіння простий. Потрібно вибрати тільки щільні плоди. Ягоди миють, обсушують і ріжуть на часточки, укладають на лист, потім відправляють в духовку, розігріту до сорока п'яти градусів. Готовність хурми визначається на око, але головне, щоб скибочки не стали темними. Вялена хурма. Процес приготування вяленої хурми більш трудомісткий. Ягоди потрібно ошпарити окропом, звільнити від шкірки, акуратно просмикнути ниткою і повісити в місці, де є доступ кисню, але немає прямих сонячних променів. Приблизно за кілька тижнів вялена хурма готова до вживання, а білий наліт на поверхні ягід – це просто цукор.
Тепер відзначимо цілющі властивості хурми, які вона надає за різних захворювань. Серцева судинна система. Завдяки солям калію та цукрам хурма надає лікувальну дію на серцево-судинну систему, а вітаміни С і П зміцнюють стінки судин. Тому хурма рекомендується людям із хворим серцем чи проблемами з судинами. Певною мірою ця ягода також нормалізує тиск і допомагає в лікуванні гіпертонії. А сечогінний ефект ягоди допомагає знімати набряки, що утворилися через погану роботу серця. Хурма містить велику кількість природного заліза, тому вживання всього двох плодів хурми на день – чудова профілактика анемії. Для лікування цього захворювання приготуйте спеціальний чай із сухого листя хурми. На склянку окропу заварюють чайну ложку подрібненого листя. Діабет. Чи можна їсти хурму при цукровому діабеті? У хурмі досить багато вуглеводів, приблизно дев'ятнадцять грам у сто грамів продукту, причому двадцять п'ять відсотків від цієї кількості припадає на глюкозу та фруктозу. При цьому хурма має невисокий глікемічний індекс. Пов'язано це з тим, що в ній багато танінів, які уповільнюють всмоктування поживних речовин, у тому числі вуглеводів. Людям із цукровим діабетом потрібно з обережністю підходити до вживання хурми. Категоричних протипоказань у цьому випадку немає, але зловживати ягодою не варто. Рекомендується вживати не більше п'ятдесяти-ста грамів хурми на день та бажано після консультації з лікарем. Дуже важливо при цьому спостерігати за реакцією організму. Краще виміряти рівень глюкози після вживання хурми за допомогою глюкометра. Якщо ви добре переносите таку кількість хурми, ваш стан при цьому не зміниться, дотримуйтесь цієї норми, занижуючи її в середньому на десять-п'ятнадцять процентів. Також хворим на цукровий діабет рекомендується звернути увагу на менш зрілу хурму. У ній більше танінів, а значить глюкоза в крові підвищуватиметься повільніше. Крім того, в таких плодах загалом міститься менше цукрів та багато харчових волокон, що в цілому корисно людям із діабетом і схильним до набору ваги. Споживання хурми при діабеті полягає в тому, що її вживання підвищує еластичність судин, що для людей з цим захворюванням дуже важливо. У цій ягоді низька концентрація кислот, що сприятливо впливає на роботу шлунково-кишкового тракту при виразковій хворобі, хворобі печінки та нирок. Антибактеріальні властивості допомагають боротися з патологічною кишковою флорою. Клітковина та грубі волокна посилюють перистальтику кишківника, виводять відходи, позбавляють кишкових інфекцій та паразитів. Хурма стимулює перистальтику кишківника, вона засвоюється в середньому за три години, а за рахунок вмісту грубих Харчових волокон має проносну дію. При помірному вживанні хурма нормалізує випорожнення. Вживання великих доз через в'язкі властивості хурми, яке пов'язане з вмістом танінів, може призвести до зворотного ефекту, тобто до запорів і до здуття живота, болю у шлунку. Хурму не рекомендується їсти під час загострення хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту. Хурма має сечогінні властивості, що знижує ризик виникнення сечокам'яної хвороби та допомагає розчинити каміння у нирках. Для цього потрібно порізати чотири хурми та залити їх склянкою окропу, довести до кипіння. Отриманий настій п'ють із м'якоттю по склянці двічі на день перед їжею. Додатково така процедура матиме позитивний вплив на ваш організм. У хурмі міститься багато магнія, а він сприяє виведенню шлаків та токсинів з організму. Вживання хурми під час епідемії грипу знижує ризик того, що ви підхопите це захворювання. Хурма позитивно впливає на нервову систему, підвищує опірність організму до стресів, покращує сон. Хурму слід вживати і людям з захворюванням щитовидної залози, оскільки вона багата на йод. Хурма містить йод у високій концентрації. Щоб задовольнити потребу організму в йоді, достатньо за добу з'їсти лише два плоди. Хурма – дієтичний препарат. В одній ягоді міститься не більше п'ятдесяти кілокалорій. Саме тому хурма часто використовується при різних дієтах для зниження ваги. Цей плід допомагає швидкому всмоктуванню поживних речовин з їжі. Під час дієти вона забезпечує організм корисними речовинами, необхідними в цей період. Хурма має легкий сечогінний ефект і виводить зайву рідину із організму, знімає набряки. Ось приклад простої дієти для зниження ваги за допомогою хурми. Вибирається один день, протягом якого необхідно з'їсти п'ять-шість великих стиглих ягід. До речі, у стародавньому Китаї в ході був особливий оцет із хурми. Він широко застосовувався для приготування соусів та страв. Його розводили з водою в пропорції один до десяти та пили натще. Вважалося, що це найкращий спосіб скинути вагу, адже хурма має низьку калорійність, а оцет одержують шляхом бродіння ягід. Такий оцет можна додавати до салатів, він вже розбавлений та безпечний для вживання. Хурму часто застосовують в боротьбі з целюлітом. Змішують м'якоть плода з кавою грубого помелу. Отриманий скраб втирають масажними рухами в розпарену шкіру з ознаками апельсинової кірки. Курс лікування триває три місяці із проведенням двох-трьох процедур на тиждень. Або ще один рецепт антицелюлітного скрабу. Подрібніть у блендері дві хурми зі шкірою, додайте три столові ложки дрібної морської солі. У Суміш можна додати сок апельсину та лимону або ефірні олії цих цитрусових, не більше восьми крапель разом. Скрабом протріть проблемні зони, а потім прийміть контрастний душ. Хурма для жінок. Плоди позитивно впливають на здоров'я представниць прекрасної статі. Хурма допомагає жінкам впоратися з ознаками клімаксу, зменшить гостроту періодичного болю, підтримує необхідний рівень гемоглобіну під час критичних днів. Регулярне вживання хурми нормалізує скачки тиску. Хурма багата на кальцій, а його нестача, як ми знаємо, погіршує стан волосся і нігтів. Вітаміни та дубільні речовини, що містяться у хурмі, особливо важливі для організму жінки під час вагітності. Сечогінний ефект позбавить зайвої води в організмі, набряків, а легкий проносний ефект допоможе жінці позбутися постійних запорів. Ягода підвищує еластичність тканин, а значить, буде менш розтяжок. Бета-каротин та кальцій наситять кістки необхідним кальцієм та магнієм. Хурма для чоловіків. Плоди хурми позитивно діють як на жіноче здоров'я, так і на чоловіче. Проблема сучасних чоловіків – сидячий спосіб життя, геморой, хвороби спини та хребта, головний біль, хвороби сечостатевої сфери, зниження потенції. Хурма може стати гарним засобом, який допоможе повернути чоловічу силу, стимулює обмінні процеси передміхурової залозі, нормалізує репродуктивну функцію. Відомо, що аденома простати виникає через гормональний збій, надлишок пролактину. Хурма гармонізує рівень цього гормону в організмі. Чи можна використовувати хурму дітям? Ягоду дозволяється давати дітям, починаючи з трьохрічного віку. Починають зазвичай з невеликих порцій, а вживати допускається лише цілком дозрілу хурму. Смак її не повинен бути в'язким. Шкірку дитині давати не слід, тому що в ній більше таніну, ніж у м'якоть. Після першого прийому стежить за реакцією дитини. Ягода може спричинити запор, здуття, алергію. Хурма підніме імунітет дитини та сприятиме профілактиці простудних та вірусних захворювань, оскільки містить велику кількість вітаміну С, покращує зір та підвищує опірність організму. Кальцій сприяє зростанню та зміцненню нігтів, кісткової тканини та волосся, запобігає розвитку анемії та хвороб щитовидної залози, покращує згортання крові. Користь вживання хурми для дитини найбільше проявляється після десятирічного віку. Використовується хурма не тільки внутрішньо, та й зовнішньо для лікування різних шкірних захворювань та як косметологічний засіб. Висока концентрація ретинолу, вітамінів С, П омолоджує шкіру, розгладжує зморшки та зменшує жирність шкіри. Кашку із свіжої ягоди наносять на обличчя та волосся. Шматочки хурми можна прикладати до ранок та опіків. Вона допомагає лікувати прищики та вугри, знімати запалення. Ось рецепт маски при акне або при вугрях. М'якоть однієї хурми перемішайте в блендері з одним білком, так, щоб маса вийшла слегка збитою. Нанесіть на обличчя на п'ятнадцять хвилин, змийте холодною водою. Або ще такий рецепт. Стиглий плід чистіть від шкір і розімніть. Додайте до нього по столовій ложці сметани та оливкової або мигдальної олії. Ретельно перемішайте, нанесіть на обличчя на п'ятнадцять хвилин, потім змийте теплою водою. Зволожуюча маска. Подрібніть в блендері одну хурму зі шкіркою, додайте по чайній ложці меду та оливкової олії. Перемішайте та нанесіть на обличчя на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Таку маску можна повторювати двічі на день. Вона зволожує та насичує шкіру вітамінами. Маска для в'янучої шкіри. Розімніть м'якоть хурми із двома столовими ложками вершків. Нанесіть на обличчя на п'ятнадцять хвилин. Потім змийте теплою водою. Повторюйте маску протягом двох місяців двічі на тиждень. Кава з кісточок хурми. Кісточки хурми – цілком їстівний продукт. Їх смажать, як і гарбузові, у меленому вигляді, завареному в чай. Кісточки – відмінний засіб, що бадьорить і не поступається каві. Хурма в кулінарії. Наведу кілька рецептів, які надають оздоровлюючу дію. Наприклад, смузі з хурмою. Береться хурма дві штуки, два яблука, імбир один, кориця одна щепотка і сто п'ятдесят мілілітрів води. Хурму очистіть від шкірки, вийміть насіння і наріжте кубиком. Яблука теж очистіть від шкірки, виріжте серцевину із кісточками та наріжте на кубик. Імбир натріть на терці. Усі інгредієнти перемішайте в блендері до однородної маси. А от рецепт смузі з хурмою та бананом. Готується на дві порції. Береться стигла хурма середнього розміру дві штуки, стиглий банан дві штуки, один апельсин і натуральний йогурт сто п'ятдесят мілілітрів. Очистіть хурму від шкірки та кісточок, відокреміть банан від шкірки, наріжте та збийте в блендері. Видавіть сік з апельсину, додайте в смузі і знову збийте, змішайте з йогуртом. І третій рецепт – чорний чай з хурмою. На дві чашки чаю береться пів літра води, дві чайні ложки чорного чаю, одну хурму, шматок свіжого кореня імбиру два-три сантиметри, пів чайної ложки куркуми, пів чайної ложки молотої кориці, свіжий чорний перець на кінчику ножа, імбір натріть на терці, хурму обдайте окропом. Якщо хурма дуже стигла, то просто ложкою додайте м'якоть у заварник. Якщо не дуже стигла, її треба нарізати якомога дрібніше. Усі інгредієнти помістіть у чайник і залийте окропом. Помішайте п'ять хвилин. За бажанням у чашку можна додати лимон. Смачного!
Друзі, підписуйтесь на медичний канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Також рекомендуйте це відео своїм друзям. Бажаю вам міцного здоров'я і до нових зустрічей на медичному каналі.